Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 4. Так я узнав ще одну дуже важливу річ. Його рідна планета навряд чи більша, ніж будинок. Це не дуже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, котрим дали імена, є ще сотні інших. І серед них такі маленькі, що їх навіть телескоп важко помітити. Коли якийсь астроном відкриє таку планету, він дає їй не ім'я, а номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. У мене є серйозні підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд Б612. Цей астероїд бачили тільки раз, 1909 року. Його помітив у телескоп один турецький астроном. Про своє відкриття астроном доповів тоді, подавши всі докази на Міжнародному астрономічному конгресі. Але ніхто йому не повірив тільки тому, що він був одягнений по-турецькому. Отакі ті дорослі. На щастя для астероїда Б612 турецький султан велів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. 1920 року астроном, тепер уже в елегантному костюмі, знову доповів про своє відкриття. І на цей раз усі з ним погодилися. Я вам розповів такі деталі про астероїд Б612 і навіть сказав його номер усе через тих же дорослих. Дорослі люблять цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового друга, вони ніколи не цікавляться найголовнішим. Ніколи вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи збирає колекцію метеликів. Вони питають, скільки йому років, скільки в нього братів, скільки він важить, скільки заробляє його батько. І потім думають, що вже знають людину. Якщо кажеш дорослим, я бачив гарний будинок з червоної цегли, на вікнах герань, а на даху голуби. Вони не можуть уявити собі його. Їм треба сказати, я бачив будинок на 100 тисяч франків. Тоді вони вигукують, ото краса.
Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, доказом цього є те, що він був чарівний, що він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться мати баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони тільки здвигнуть плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд Б-612, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не докучатимуть розпитуваннями. Отакі ті дорослі. Не треба на них сердитись. Діти повинні бути дуже поблажливі до дорослих. Але ми, ті, хто розуміє, що таке життя, ми, певна річ, не зважаємо на цифри. Я залюбки почав би цю повість так, як починають чарівну казку. Я хотів би сказати, був собі маленький принц, який жив на планеті трошечки більший за нього самого і якому дуже потрібен був друг. Ті, хто розуміє життя, одразу побачили б, що все це щира правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали задля розваги. Мені стає так боляче, коли я згадую свого маленького друга і розповідаю про нього. Минуло вже 6 років відтоді, як він разом із своїм баранцем покинув мене, і я намагаюсь розповісти про нього, щоб не забути його. Це сумно, коли забувають друзів. Не кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. От я ще й тому купив коробку фарб і олівці. Нелегко в моєму віці знову братися до малювання, якщо за все життя тільки й намалював удава зовні і удава в розрізі, та й ще й то в 6 років. Я, звичайно, старатимусь якнайкраще передати схожість, але зовсім не певен, що мені це вдасться. На одному малюнку виходило вдало, а на другому портрет зовсім не схожий. Я трохи помиляюсь і щодо зросту. Ось тут маленький принц надто великий, а он там він занадто маленький. Вагаюся також, згадуючи колір його вбрання. Отож малюю сяк так, невпевнено. Нарешті я можу помилитись і в якихось важливіших подробицях. Та ви вже вибачайте, мій друг ніколи нічого не пояснював. Можливо, думав, що я такий же, як і він. Але я, на жаль, не вмію бачити баранців крізь стіни ящика. Можливо, я трохи схожий на дорослих. Певно, я трохи постарів.